та іншими мінами. Так, співаємо, славу Богам, творимо життя своєму славу Розумію. Навіки грядущі. На віки слово, віки слово, Слово, бо вики, сла, велико вики, слава! На віки слава, слава, слава. слава. Закличемо спільно предків наших, аби душі їхні. Перебували з нами у полі роду нашого. Праба рожаниці, бачу вас, праба би рожаниці, бачу вас, діди прадіди, бачу, бачу вас, діди прадіди, о бачу я братів та сестер своїх в духові. О, бачу я братів та сестер своїх в духові. Увесь рід увесь рік. Єдиного, ми кличемо вас, ми кличемо вас! Прийдіть до нас нині! Прийдіть до нас, нині. Прибудьте з нами, приводьте з нами, Україні до нашого, Прийдіть, прині. Бачимо ми, як душі предків наших, влинуть до нас зі сварги синяї, бо посуть брама небесного чинена, йдуть вони на землю рідну, аби поєднатися із нащадками, поєднати рід небесний з родом земним, аби зв'язок цей вічний не розірвався, і щоб рід наш був міцний. А держава була могутня, і щоб запанував мир на землі українській навічно. Привіді, прийдіть, прийде на Навіки слава душі предків наших зійшли, серед нас і є нині у кулі роду нашого. Предки наші дарували нам життя, нас народила мати, і ми, українці, споконвіку шануємо та прославляємо Матір, адже жінка-мати є земним втіленням великої богині, ворожаниці Макоші. Ликом якої Бог коли творив світ. Проявив себе найперше. Богиня рожениця мокоша проявляє себе як мати світу, як мати небесна, а також і як мати сира земля, рідна нам ненька Україна. О велика богине, рожениця Мокоша, тобою сотворений світ. Що народжений Богом, як думка його животворяща, прибуті з нами повсякчас, ми бої плоть від плоті твоєї, кров прав від крові твоєї, з тебе виходимо малими та безпорадними, під небом Твоїм зростаємо та божніємо, сило рук своїх, серця свої тобі присвячуємо, красу та славу твою множичі. Та на схилі літ до тебе вертаємось, щоб пригорнуло ти серця великі та руки натруджені дітей твоїх До дойчів прихисток та спочинок. Слава тобі, Мати Небесна! віки слава. Пригорнула, Мати Небесна, і поломені серця спочилих дітей роду нашого українського. Тож хай прибуде із ними спокій та благодать. Хай буде їм затишно ніжних материнських обіймах. Загиблих дітей, роду нашого часи голодомору на Україні, миленою тиші. Нечисто. Тебе заповідали нам прадіди наші, і ми передамо тебе, даро, ровників наших, як найкоштовніший скарб, щоб несли вони у віки, заповіт роду нашого, любити і берегти тебе, щоб родило тебе.